Братська могила і пам'ятний знак на честь загиблих воїнів-односельчан у селі Троїцьке Попаснянського району стала останнім пристанищем кількох сотень радянських бійців, що поклали своє життя за відстоювання, а потім і визволення від ворога тодішньої залізничної станції Кагановича у 41-43 роках. На плитах понад 180 прізвищ, точна кількість похованих тут невідома.
Была построена оборонительная линия, противотанковый ров для защиты города от движения немецкой бронетанковой техники. Естественная преграда — насыпь железнодорожной ветки и плюс минные поля. И в ноябре здесь держали советские войска обороны до 16 ноября, до момента захвата Попасной. Похоронены бойцы, участвующие в обороне Попасной, в ноябре 1941 года. В этом месте произошло разделение, затем дальше в 2 километрах наши войска остановились на рубеже Новозвановки, а Попасная эта часть уже была занята немецкими войсками.
Ворог просувався по дузі, низина та узвище на поступах до станції стало останнім рубежем оборони. До залізничного вузлу фашисти підійшли 22 жовтня. Майже місяць Попасна була прифронтовим містом. Захопити її для ворога означало перекрити артерію забезпечення радянського південного фронту продовольством та боєприпасами. У 40-х в районі не було доріг, крім ґрунтових чумацьких шляхів, натомість залізниця відкривала доступ до важливих напрямків.
Попасная – это стратегически важный объект, узел, где пересекаются несколько веток. Артемовское направление, Никитовка, дальше Сватово, район Красного Лимана и Луганское направление, и Дебальцевское направление. Поэтому для войск и для немцев это была задача номер один – взять железнодорожный узел, чтобы была возможность продвижения, дальнейшего наступления на Луганск, на Коммунарск. И удержать этот узел было очень тяжело, потому что немцы нашу 12-ю армию постепенно оттесняли на рубеж Попасной со стороны Артемовска.
Про захисників, що стримували окупантів на останніх підступах, нині в музеї майже немає відомостей. Кілька фотографій, особиста форма командира та пару рядків сухої інформації. Після війни такого архіву ніхто не збирав.
Наш регион защищала две дивизии. 4-я Бежецкая дивизия под командованием героя Советского Союза полковника Ивана Павловича Рослова и 261-я стрелковая дивизия под командованием Михаила Алексеевича Ненашева. 261-я дивизия стояла с южной стороны. Эти обе дивизии защищали наш город почти 2 месяца, с октября по ноябрь 1941 года.
Колишній директор музею, історик і письменник Іван Божко цитує власну книгу. Ще до в'їзду німців до Попасної у місті сформували два загони залізничників та робітників вагоноремонтного заводу і ще один з місцевих жителів. Вони були останніми оборонцями залізничного вузла.
Никого не было, бросили на защиту города вот этот истребительный отряд. Было в этом истребительном отряде где-то, ну, человек 25, около 30. Но это же люди, которые были гражданские, все до единого. Некоторые были вооружены этими берданками, некоторые были охотничьими ружьями.
Іван Божко каже, німці просто зайшли їм за спину і розстріляли. Загинуло 12 захисників. Окупанти відразу ж стратили начальника станції та диспетчера, які до останнього відсилали вагони в тил.
Железнодорожники получили приказ перед наступлением немцев угнать в сторону Сватова, а потом в Орджоникидзе вагоноремонтный завод, что можно было вывести туда, угнать весь подвижной состав, оставить только обслуживающий персонал и самых ценных работников, самых ценных профессий. Они вместе с железнодорожниками через неделю оказались в Орджоникидзе. Очень, очень такой насыщенный узел был. И через Попасную, мало то, что было где-то в пределах 300-400 тысяч пассажиров, так почти 12 миллионов тонн груза проходило. И поэтому Попасная очень нужна была.
Від залізниці розходяться чимало під'їзних шляхів, де й після захоплення станції Кагановича курсував бронепоїзд «За родину», кажуть історики.
Його бійці підтримували зв'язок з розгорнутим на захопленій території підпіллям. В уже загарбаному місті ворог ніс відчутні втрати.
Подпольщица Анна Писаченко, которая входила в подпольную организацию при локомотивном депо, она узнала о том, что с 23 на 24 декабря у нас немцы в местном клубе собираются праздновать католическое Рождество. И она сообщила об этом нашим корректировщикам, и те, в свою очередь, передали информацию на бронепоезд «За Родину». Бронепоезд подошел с города Первомайска со стороны, сделал несколько метких выстрелов и снарядами полностью взорвал это деревянное здание, в котором погибли 250 немецких солдат, в том числе 20 немецких офицеров.
Велика Вітчизняна не пощадила Попасну, перетворивши місто на руїни. На старих фото залишки усіх важливих об'єктів – лікарня, школа, завод, будинок культури. Цікаво, що будівля залізничної станції, збудована ще у 19 столітті, за іронією долі зберіглась майже незмінною до сьогодні, розповідають старожили.
Оборона станції імені Лазаря Мойсеєвича Кагановича Попасної тривала менше місяця. Загальний збиток місту, спричинений фашистськими загарбниками, оцінювався у 828 тисяч 167 карбованців у довоєнних цінах. В роки війни та окупації було розстріляно 937 та відправлено до Німеччини 543 мирних жителя Попасної та Попаснянського району.